Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо великої букви Ш, написання буквосполучень, слів та речень. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Гумку, зошит, олівці. Всі готові? Молодці! І починаємо ми наш урок зі стратегії Сенкан. Ми вже з вами з нею знайомились. Отже, тема «Дзвоник». Опис. Треба додати зараз до слова «дзвоник» два слова, які б додавали до нього ознаки. Який може бути дзвоник? Подумайте. Веселий, шкільний, а ще наступне дія. Тепер ми додамо до слова «дзвоник» три слова, які означають дію предметів. Що робить дзвоник? Дзвенить, скликає, навчає або сповіщає, так, про початок чи про кінець уроку. Тепер треба висловити почуття з приводу обговорюваного, скласти речення про дзвоник із чотирьох слів. Складіть, будь ласка, речення та напишіть мені у коментарях до цього відео. Ну, як приклад, таке речення: «Весело дзвенить шкільний дзвоник». Ну, а тепер перефразуємо суть. Дзвоник – це що це таке? Це сигнал, іншими словами. Ну, а зараз розгляньте, будь ласка, ведмедиків та машинки. Подумайте, дітки, вони однакові чи ні? Поглянемо на ведмедиків спочатку. Я дуже уважно продивилася всі деталі, і мені здається, що вони однакові. Як вам здається? А тепер подивимося на ці машинки. Вони однакові чи ні? Погляньте, ми можемо їх поєднувати за кольором, за розміром та за формою. Так? Почнемо із кольору. Кольором однакові, формою теж однакові, а відрізняються вони розміром, правильно, велика та маленька машинки. Подумайте, а чим схожі ось ці два об'єкти? Квіточка та дзвоник.
Помітили? До речі, ця квіточка теж називається дзвоник, тому що вона дуже-дуже нагадує, оця шапочка її, що складається з пелюсточок, вона нагадує шкільний дзвоник. А тепер порівняємо сонце та соняшник. Вони схожі? Так, подивіться, величезна квітка соняшника. Бачите, великий-великий такий круг, а пелюсточки нібито промінчики сонця. Теж вони схожі. Якщо розфарбувати їх, то ще більше помітна ця схожість. Ну а зараз погляньте на м'ячики та знайдіть такий самий м'ячик на оцьому малюнку, як на малюнку ліворуч. Знайшли? Так, це було дуже легко. Я з вами згодна. Ось він цей м'ячик, так? Такі ж на ньому смужки, як і на цьому були. І хоч він не розфарбований зліва був, все одно ми можемо зробити висновок, що ось він той самий м'ячик. Ну а зараз спробуємо дати відповіді на питання. Які іграшки є у вас вдома? Можливо, такі, як на малюночку, можливо, ще якісь. Ну, зараз будуть перелічувати дітки довго-довго, тому назвіть, будь ласка, свої найулюбленіші іграшки. Спробуйте про неї розказати. Яка вона, що вона вміє робити, або як ви з нею граєтесь. Ну, а зараз ми будемо готуватися до вивчення нового. Комиші шумлять. Шу-шу, повторіть. Букву я нову пишу. Три стовпці, внизу межа. От і вийшла буква. Яку ми букву сьогодні будемо вчитися писати? Букву Ш, правильно. Отже, дітки, сьогодні на уроці ми вчитимемось писати велику букву Ш. Закріплюватимемо вміння писати вивчені букви у словах та правильно їх поєднувати. Удосконалюватимемо навички списування, а також збагачуватимемо наше мовлення словами, назвами предметів.
Поглянемо на друковану та писану літери Ш. Схожі вони? Так. А от велика буква Ш ще й дуже схожа на маленьку. Вона складається з трьох прямих подовжених паличок із заокругленнями. Десь вгорі, десь внизу. Бачите? Починаємо її писати нижче оцієї міжрядкової лінії, ведемо вгору праворуч, заокруглюємо під міжрядковою лінією, а потім ведемо подовжену паличку вниз, як у великої букви И. Отже, елементи вам знайомі. Тож почнемо. Давайте розкажемо наш віршик. Сторінка 14, відразу кажу вам, і зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Готові? Починаємо. І починаємо ми з ілюстрації. Це перше верхнє завдання у вашому робочому зошиті. Погляньте, будь ласка, на цю кімнату. Подумайте, які предмети, які речі, можливо, хтось тут є, у назві чи імені якого чи яких є буква Ш. Ну, що я тут бачу? Я бачу шафу книжкову, так, ось вона. Я бачу штори на вікні. Я бачу портрет Тараса Григоровича Шевченка, рушник іще. І два хлопчики, в яку гру вони грають. Знаєте, як називається? Шахи українською мовою. Значить, ці хлопчики – шахісти, а дошка, на якій вони грають – шахівниця. Тож ви, мабуть, вже здогадалися, що слово в звукоскладовій моделі – це слово шахи. Давайте перевіримо. Поставимо долоньку під підборіддям, поділимо на склади. Шахи. Два склади, правильно. Запитаємо, це шахи?
Помітили? Наголошений перший склад. Розберемо на окремі звуки. Перший склад звуки Ш, И, другий склад Х, И. Пригадайте, так ми з вами позначаємо приголосний твердий, приголосний м'який та голосний. Продовжуємо. Візьміть, будь ласка, олівці та спробуємо написати велику букву Ш у повітрі. Отже, починаємо ми під міжрядковою лінією, будемо ми вести вгору праворуч, заокруглювати, ну а далі довга така або подовжена пряма похила паличка із заокругленням внизу. І таких паличок у нас буде три. Пробуємо у повітрі. Ставимо крапочку під уявною міжрядковою лінією і олівцем починаємо писати букву Ш. Подивіться, раз і далі два і три і. Вийшла? Давайте ще раз попробуємо. Поставимо крапочку уявну і напишемо букву Ш. Раз і два, де там вона два, і три і. В кого не вийшла, затримайтесь, будь ласка, на цьому слайді та спробуйте намалювати у повітрі ще раз велику букву Ш. В кого вийшла, переходимо до роботи у зошиті. На першому рядочку ще раз поглянемо на елементи букви Ш, спробуємо її написати, обвести за контурами, потім продовжимо самостійно. На наступному рядочку поєднані разом велика та маленька букви Ш. Далі склади. Ша читаємо разом. Ше. Наступний рядочок буквосполучення. Тут немає голосних, тому ми не можемо сказати, що це склади. Шл, шк.
Та слова Шумськ – це назва міста, і Сашко. Ну, пояснювати не треба, так? Це всім відоме ім'я хлопчика. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Наступне завдання – списування тексту, у нашому випадку речення, поданого друкованим шрифтом. Не забуваємо, що перше слово в реченні завжди пишемо з великої букви. Закінчуємо розділовим знаком. Це в нас розповідне речення, тому в кінці стоїть крапочка. Прочитаємо разом. Шумить вітер у полі. Якщо пальчики ваші стомилися, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Потримо пальчики, зігріємо їх із зовнішньої сторони, так і з внутрішньої. Скажемо їм дякуємо. А тепер покажемо носорога. Подивіться, треба поставити, я можу поставити зараз, щоб вам видно було, на телефон великий пальчик, мізинчик, загнути ці два пальчики та показати, як ріг у носорога, так? І можна покрокувати по столу. Спочатку правою рукою, потім лівою рукою. Підготували наші пальчики для подальшого письма. Ну а зараз спробуємо відновити слова, на які впали краплинки. Погляньте, які хмарки, краплинки з них падають. А ви сьогодні у віконечко дивилися, яка погода? У нас сьогодні заметіль. Здавалося, ще вчора була весна, так? А сьогодні вже заметіль, вже такі кучугури снігу нападали. Якщо буде спокійно, можна виходити ввечері та ліпити снігову бабу. Ну що, поки я говорила, ви, мабуть, вже розібралися, на які ж букви впали краплинки. Отже, перше слово спробуємо. Шум. Далі. Пташка.
каштан, шипшина, миша, шишка, шоколад. Щось, мабуть, ці хмарки не люблять букву Ш, бо вони її скрізь заховали. А зараз ще раз давайте прочитаємо ці слова, які ми відновили. Разом: шум, миша, пташка, шишка, каштан, шипшина, шоколад. Поставте, будь ласка, відео на паузу та у додатковому зошиті спишіть оці слова. Наступне завдання. Мишко Шпак грав у шашки. Погляньте, хто ж там грав у шашки? Мишко чи Шпак? Можливо, вже шпаки вміють грати в шашки? А чому тоді слово «шпак» з великої букви? Як ви гадаєте? Здогадалися? Тому що Шпак – це його прізвище, тому й з великої букви. Отже, наступне речення, яке вам треба буде написати в зошиті: Мишко Шпак грав у шашки. Далі питання. А Сашко Шумейко? Пригадуйте хлопчиків з ілюстрації. Наступне речення записуємо: А Сашко Шумейко та ставимо знак питання. Ну що, в яку гру грав Сашко Шумейко? Згадали? Сашко Шумейко грав у шахи. Отже, вам треба написати три речення. І останнє – відповідь на попереднє питання. Сашко грав у шахи. Не забувайте ставити розділові знаки. Наступне завдання інтерактивне. Щоб його виконати, треба перейти за посиланням під темою уроку. Завдання цікаве, нескладне. У кожному слові є наша нова буква Ш. Завдання таке: поєднати предмет на малюночку із його написаною назвою. Таким чином ви збагатите свій словник.
Ну а зараз дайте, будь ласка, відповіді. Оберіть за смайликами ромашку. Якщо все вийшло на уроці, то обираємо першу усміхнену ромашку. Якщо було важко, другу, з таким виразом, бачите. І якщо нічого не зрозуміло було, то третю. Напишіть мені, будь ласка, якого кольору відповідь ви обрали. Ну а зараз є у нас хвилиночка ще часу для фізкульт-хвилинки. Тому почнемо ми її разом, а продовжите потім самостійно. Ну що ж, дітки, я дякую вам за увагу, дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарних вихідних і особливо спокійних, тихих ночей. До зустрічі!